Вітаю, друзі! Ви на каналі SkyHunter WOT. Хочу дати кілька порад, як швидше прокачати техніку. Можливо, комусь стане в нагоді мої поради. Ну, по-перше, треба грати якнайчастіше в боях на тій техніці, яку треба прокачати. Якщо ви прокачуєте кілька одиниць техніки, то можна заради того, щоб менше витрачати часу на її пошук, можна їх помістити в один список, наприклад, назвати прокачка. От, і все, вибрати вашу так рандомно наклацаю. Ось ваша техніка. Ось вона вже в ангарі, вам буде зручніше обирати її швидше і прокачувати. Далі. За першу перемогу за добу вам начисляється ще бонус, помножується на 2. Ваш досвід помножується на 2. Буває на 3, на 4 і на 5 по великим святам. Далі, що треба знати, що за переможні бої вам начисляється більше бонусів, а за програшні, відповідно, менше. Далі, що треба знати, якщо ви граєте проти танків, які вищі за вас по рівню, ви отримуєте більший досвід, ніж якби ви грали проти слабших за вас менших по рівню. Ну, наприклад, я спеціально зіграв один бій. І от бачите, грав проти дев'яток і десяток, не дуже вдалий для мене бій, але я так майже більше всіх здобув досвіду. Отже, не бійтесь грати проти рівнів вищих, вам навіть це вигідно. Коли в бою ви бачите в лівому кутку нижньому три категорії, за що ви отримуєте досвід. Це надання шкоди, танкування і асіста. Тобто, якщо ви когось поставили на гуслю під цей час, союзник наніс, завдав шкоду тому танку, ви отримуєте бонус, досвід. Якщо ви засвітили суперника під цей час, знову ж таки союзник завдав шкоди, ви знов таки ж отримуєте досвід. Але ще є така штука, як захоплення бази.
То це теж дають непогані бонуси до досвіду. Так що, якщо ви там в кінці бою, вся команда ганяється за якимось там танчиком, то, а ви десь біля бази, то станьте краще на базу і заробіть бонуси для свого досвіду. Ви так швидше прокачаєте танчики. Далі, як швидше ще прокачатись, це, звичайно ж, взвод. Навіть якщо у вас нема прямого аккаунту, ви все одно отримаєте бонуси до досвіду. Так що грайте взводами, так буде краще для всіх. <laughs> І для совзводних ви отримаєте не тільки бонус до досвіду, а ще й до кредитів. Далі, що я хотів ще сказати, це особисті резерви. Особисті резерви дуже добре допомагають в прокачці техніки. Є звичайні стандартні, а є поліпшені. Їх теж можна здобувати у всіляких, там, наприклад, бойова перепустка і так далі. А ще за проходження можна отримати щотижневих завдань. Ось, наприклад, ну, він строковий, це значить, він діє тільки 7 днів. Якщо ви за 7 днів його не витратили, він пропаде. Ну, здається, все. Все, що я хотів вам сказати. Якщо буду радий, якщо вам допомогло це відео чи допоможе. Так що дякую за перегляд. Ще почуємось. Па-па!